Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на волейболі. Це YouTube канал Микола Лис. Переважно волейбольний на цей час. І, звичайно, ми на волейболі у Вінниці. Вибачте, будь ласка, за, може, може не дуже якісну картинку, але я думаю, на десь на одну партію нас вистачить якісної картинки. Сьогодні двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року відбува-, у Вінниці, у залі кооперативного, Вінницького кооперативного інституту відбувається черговий матч однієї з груп, група три, якщо не помиляюсь, там. Чемпіоната Вінниці двадцять двадцять п'ять з волейболу зустрічаються команди Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Ось вони у бордових футболках ближче до нас. Тренер е, майстер спорту Василь Калудов. Зараз команда на подачі. І команда е, МХП «Колос» е, з індексом три або МХП три. Так вона записана в списку учасників під керівництвом майстра спорту Вадима Патратія. Команди претендують на вихід з групи у фінальну частину, так звану вищу лігу. Тому матч важливий і з турнірної точки зору. Ну і, звичайно, це команди, де зібрані молоді талановиті гравці. І що нам демонструє зараз Дмитро Ланін, тринадцятий номер команди Вінницької обласної СДЮШ. Одразу скажу, що до команди МХП три е, поспілкувалися ми з Вадимом Патратієм перед матчем. Скажу, що це е, дійсно майже третя команда. Тобто тут е, грають переважно ті хлопці, які не мають ігрової практики е, ні в, ні у вищій лізі в складі команди МХП «Колос», ні навіть у волейбольній лізі Поділля. Ну, от зараз на майданчику, ну там не у всіх є номери, е, дивіться, я буду називати. Олександр Шаруда, е, пасуючий Кирило Антощук, також е, центральний блокуючий Кирило Федосєєв, от зараз він. Це пробивав е, Олександр Шаруда.
Також на майданчику центральний блокуючий Максим Черній з, з Крижополя, до речі. На подачі зараз Григорій Галайчук, вісімнадцятий номер. Ну і Владислав Ткачук, вихованець е, Гайсинської школи волейболу. Ну і Вінницької обласної. Торік він грав у цій команді з цим хлопцем. Зараз він грає проти цієї команди. Ну так буває в волейболі. Вінницька обласна СДЮШ, хто зараз на майданчику? Рахунок п'ять п'ять, до речі. Ми бачимо. На прийомі зараз ліберо Віталій Христофор. Наймолодший гравець чемпіонату Вінниця. Він дві тисячі десятого року народження. Ось він ліберо Віталій Христофор, вихованець барського волейболу, тренер Світлана Скорбатюк. На подачі зараз Артем Климовський. Він з Козятина, вихованець Лариси Силобородько. Номер другий Богдан Мельник, теж пасуючий він з Бару, Світлана Скорбатюк. Номер восьмий, ми часто ми бачимо, це Дмитро Голуб, він з Ямполя, Ямпільська ДЮСШ, Юрій Махновецький тренер. Номер п'ятий Артем Міщенко, він е, теж з Бару, Світлана Скорбатюк тренер. Ну і Віктор Шевчук з Козятина, номер четвертий. Він зразу з Артемом Міщенком найдосвідченіший цієї команди. Тут багато гравців заміні будуть виходити, буду вам називати. Артем Міщенко блокує його, блокує Кирило Федосеєв. І рахунок вісім шість на користь <coughs> ем ха пе три. Тайм-аут бере Василь Талибов. Ну, е, друзі, зараз тут якраз е, о чотирнадцятій годині виключили світло. Такі реалії від оцієї триклятої, чи як їх вже можна назвати, я вже не знаю. <clears throat> Оцієї е, болотяної країни. Ну що ж, е, наші хлопці і дівчата там хаймарсами лупасять, а ці хлопці ще тільки готуються до захисту України. Не звертайте уваги на Решетилівку і окремих її волейболістів. Ці хлопці готуються, і в тому числі на волейбольному майданчику. Що б там не казали, що б там не писали, вони тут вдосконалюються фізично. Арте, Артем Міщенко, його силова подача. Це Кирило Федосеєв. дев'ять сім.
І Кирило на подачі. Якщо не помиляюсь, то Кирила Федосеєва ми бачили минулий сезон в заявці Решетилівка молодіжна команда. Можливо, я помиляюсь. Мельник, Мельник! Богдан Мельник. Нещодавній волейболіст юнацької збірної України дві тисячі сьомого року народження Богдан Мельник. А ось Дмитро Голуб на подачі дві тисячі восьмого року народження Ямпіль, один із двох представників Ямполя в цій команді. Галайчук і блок Дмитра Ланіна! Потихеньку, знаєте так, е, потихеньку становиться справжнім чоловіком на майданчику, мужиком, я б сказав так. Дмитро Ланін. А це Владислав Ткачук забиває. Вихованець Миколи Крука з Гайсина, ну і минулий рік провів саме у Вінницькій обласній ЗОШ. Що там з рахунком? десять дев'ять. Кирило Антощук, бачимо на нього, батько його сидить, Василь Антощук. Теж колись був пасуючим. На жаль, немає ігрової практики у Кирила в команді МХП «Колос» у вищій лізі, навіть в волейбольній лізі Поділля. Ми окремі матчі показували цієї команди. Віктор Шевчук. Е, знаєте, якщо є таке розуміння волейболу, як швидкість, ну от швид, швидкість Віктора Шевчука, де е, на що зараз працювала. десять одинадцять. Богдан Мельник. Не вийшла в нього силова і навіть взагалі будь-яка подача. дванадцять десять. І Влади, е, Владислав Ткачук. Гайсин. Микола Крук, якщо буде дивитися. Пане Микола, вам привіт. Скидка, а ось Христофорчик. І знову Віктор Шевчук, знову швидкісна атака. Да, не вистачає зросту цьому хлопцю, можливо, поки що. Але його такі е, швидкісні манера і різкість, е, стрибучість додає. В нього ще є непогана силова подача, поки що він її не використовує. Григорій Галайчук, тринадцять одинадцять. А на подачі Максим Черній, вихованець Е, подружньої пари Лавренюків з ДЮСШ, з Крижопільської ДЮСШ. Влучає м'яч майданчик. Я не встиг камеру повернути, влучає майданчик. Я не сказав за суддю Валерій Калина. Вінниця. Ну, м'яч був в майданчику. Я просто не встиг, знаєте, отак от різко камеру, е, бо у вас голова е, закрутиться. Та й мене теж. чотирнадцять одинадцять. Валерій Калина, ми його поздравляємо з, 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 з сороковим днем народження. Багато чоловіків якось до цієї дати відносяться, так знаєте. Ну, я не знаю, я, я нормально. Аліна Чкань працює на протоколі, як то кажуть. Ну, Дмитро Ланін, дванадцять тринадцять. Я десь помилявся в рахунку. Олександр Шаруда, торкання блоку від Дмитра Голуба. Ні, не було торкання блоку. тринадцять тринадцять. Ось такі е, нещасливі цифри. Так от немає зараз освітлення в залі, не подає Дмитро Ланін, вихованець Жмеринського волейболу. Е, перш за все, заслужена тренерка України Марія Глухих, і Кирило Передрій, і Лариса Сивобородька. Ну, а зараз Василь Талибов. Всі доклали руку, як то кажуть, до виховання Дмитра Ланіна. Центральна блокуюча, або, як кажуть, перший темп. Григорій Галайчук. Вау, не знаю, чесно кажучи, звідки цей хлопець приїхав. Як і Олександр Шаруда, не знаю. Як і Кирило Федосеєв, теж не знаю. На свій сором. А ось Артем Кремовський сказав: здобувач освіти Вінницького технічного фахового коледжу. Ну, у Артема, я це, можливо, вже є оскомано було, у Артема є певні, немає, не те, що є, а немає стабільності у виконанні подачі, скажімо так. Шаруда. Прийом Шевчука. Меле. Голо. Ні, це Міщук, п'ятий номер. п'ятнадцять шістнадцять. І Міщук. Зараз буде силова подача.
І ось вона проходить. Не приймає Максим Черній. Ну, не знаю, можливо, я десь помиляюсь, але гравці, центральні блок, блокуючі, як правило, ну, не найкращі приймачі м'яча, але зараз Максим спростував мої доводи. Христофор, Мельник, Кримовський. Ну, Ткачук блокаутом від Дмитра Голуба. Що там рахунком сімнадцять шістнадцять. За цим табло перекидним працює В'ячеслав Кушнір, ще один гравець команди Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Він травмований, у нього перелом руки був. На подачі Кирило Федосєєв. Прийом Христофора. Міщенко пасує. Шевчук. Як міг Шевчук перевів м'яч. І помилка. сімнадцять сімнадцять. Бачите, який впертий поєдинок у нас сьогодні буде. Дмитро Голуб, Ямпіль, тренер Юрій Махновецький. Ну, сказати, що е, Дмитро Голуб, він, так, знаєте, не, не часто зустрінеш у волейболі хлопці, які добре, ну, як добре, добре, то, можливо, всі ми навчались добре. Я теж був відмінником до сьомого класу, поки не зайнявся волейболом. А от Дмитро Голуб і волейболом займається, і там десь претендує на якусь медаль. Напевне, я маю на увазі не в волейболі. Мельник догравання, здорово, Мельник. Дмитро Голуб. Але е, він точно не ботанік. А ось давайте подивимося, буде силова від Богдана Мельника? Буде. Ні, не буде. Це не силова. Ткачук. Блокує його Шевчук зараз. І знову Шевчук, але трішечки не докрутив до ломки. Ось вам і зріст. Зріст тут не завада. Можливо, так, знаєте. Це заслужений тренер України Валерій Копилов. Е, він каже, що я можу подивитись на волейболіста і сказати, буде з нього гравець Суперліги чи не буде. І ось вам Шевчук забиває. Нехай пане Валерій скаже, буде з Шевчука Суперліга чи не буде. Я б не насмілився такі категоричні висновки робити, коли хлопцям по шістнадцять років.
Галайчук забиває. Галайчук. Пробиває блок. Ну, у цьому варіанті команди М Х П «Колос» Григорій Галайчук, е, так би мовити, за визначенням має бути лідером. Гравець вищої ліги. Максим Черній. Не подає нічого. Що там з рахунком? двадцять двадцять, ну бачите. Ноздря в ноздрю, як кажуть деякі мої колеги коментатори. Дмитро Ланін. Галайчук, не кращий прийом. Не буде атаки. Шевчук, Мельник, Міщенка. Знову Мельник. І перший темп. Не кращий перший темп. Міщенко знову. А блокує його. Хто блокує? Григорій Галайчук. двадцять один двадцять. Ну, дещо очевидною була атака Артема Міщенка. Ну, є куди рости. Галайчук. Аут. двадцять один двадцять один. Артем Кримовський. Треба подавати, Артем. А заміна якраз. Виходить е, ще один хлопець Козятина дві тисячі дев'ятого року народження. Олександр Нечипорук. Він пасується взагалі-то. Вибачте. Я ще на лікарняному, але доводиться працювати. Скидка від е, Федосеєва. Ну і тут Міщенко тут без супротиву забиває. двадцять два двадцять. двадцять два двадцять два. двадцять один уже був у школи. На табло двадцять два двадцять. А, да, тут щось було порушення. двадцять два двадцять один. Це я неправильно вам, друзі, прокоментував. Міщенко. Встигає Нечипорук, Міщенко. Влучає, молодець Артем. Ось він зараз е, зіграв непримітивно. Він побачив, що вибудовується проти нього блоки там на цій хвилині двадцять два двадцять два. Ось у наша кінцівка першої партії, друзі. І є подача Міщенко.
Він набирає очки на ейсах. Олександр Шаруда помиляється на прийомі. Ну, у ем ха пе три сьогодні рівно шестеро волейболістів. Я спросив Вадима е, Патратія, він теж заявлений за команду, чи буде він сьогодні грати? Він каже, та ні. Він так на всякий випадок е, передягнувся, він у формі. Ну, можливо, хтось е, травмується. Ну що, двадцять три двадцять два, школа попереду, і вже Вадим Патратій бере, бере тайм-аут. Сьогодні, дивіться, скільки школярів на майда-, е, за що п'ятнадцять. Це з тих, хто не грали сьогодні, Сергій Новіков, Юрій Юрчак і Денис е, Шевчук, Данило Шевчук, і, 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 і Назар Агамірзоєв, і Костянтин Кулик, і Артем Воронюк. Не ідеальний прийом, і нема атаки. Міщенко! Влучає двадцять чотири двадцять два, сетбол. Сетбол. І Артем Міщенко на подачі. З другої лінії. З другого дотику. Є силова, прийом Галайчука. Христофор приймає цей м'яч. Шевчук. Простенько, простенько, звісно. І Шевчук блокує. Ось яка у нас кінцівка, е, кінці. Закінчення. Ткачук скидає. Трішки підзавівся Василь Рахібович. На подачі Кирило Федосеєв. двадцять три двадцять чотири. Сетбол зберігається. Ні, тайм-аут Васіфа Талибова. Майстер спорту. На всяк випадок, тренер, який працював у Лізі чемпіонів. Так, в жіночій. Але який рівень, друзі? Працював асистентом у Зорана Гайча. Які імена? Які імена? Що, зараз на подачі ем ха пе три, але за рахунку двадцять три двадцять чотири. Кирило Федосеєв. Шевчук. Мельник. Шевчук! І що? Все. Все. Е, грамотно зіграв Вітя, зіграв блок, і рахунок двадцять п'ять двадцять три. Школа Вінницька обласна ДЮСШ виграє першу партію. Олександр Мазан працював для вас.